21 лютого відзначають Міжнародний день рідної мови. Історія свята, на жаль, має трагічний початок. 21 лютого 1952 року в Бангладеші влада жорстоко придушила демонстрацію протесту проти урядової заборони бенгальської мови. Відтоді у Бангладеші цей день став днем загиблих за рідну мову. Пройшло багато часу. У 1999 році на 30-й Генеральній конференції ЮНЕСКО було прийнято Міжнародний день рідної мови. З 21 лютого 2000 року цей день відзначають і в Україні.
Україна, рідний край, рідна мова. Скільки почуттів пов'язано в цих словах, скільки любові, ніжності і ласки. Що може бути для людини дорожчим за рідну мову? Адже мова народу – це не просто звуки. Мова – це душа народу, це його трепетне серце.
Скільки на землі мов, скільки народів, стільки й мов. Учені вважають, що на нашій планеті близько 3000 мов. З-поміж такої величезної кількості лише близько 30 мов користуються найбільшою популярністю, тобто це ті мови, якими розмовляє більшість людей на планеті.
Найбільше людей розмовляє китайською мовою. Друге місце посідає англійська мова, третє – іспанська. Українська мова посідає почесне 14-те місце, оскільки нею володіє близько 50 мільйонів людей.
Для кожного народу своя мова найкраща, але ніхто не заперечуватиме, що українська мова за її милозвучністю і співучістю одна з найкращих. Ще 1928 року в Парижі на конкурсі мов визнали, що італійська, українська та французька мови наймилозвучніші. Ми, українці, пишаємося своєю мовою, її мелодійністю, чистотою та багатством звуків.
Нарешті українська мова посіла почесне місце серед інших мов світу, тому що стала державною. Про це, діти, записано в Основному законі України – Конституції, яка була прийнята на п'ятій сесії Верховної Ради України 28 червня 1996 року. Стаття 10 засвідчує, що державною мовою в Україні є українська мова.
Мова – найбільший скарб, одне з багатьох див, створених людьми. Вона відображає душу народу, його історію. Кожна людина повинна пам'ятати, хто вона, звідки родом, де її коріння. Кожна людина повинна цінувати свою мову, любити її, збагачувати, берегти.
Рідна українська мова – це скарбниця народної мудрості, криниця живої води, невичерпне джерело добра, нескінченна річка слів, струмок надії.